Вітаю, проект релокації «Рідні». Сьогодні продовжуємо нашу бізнес-екскурсію. В Івано-Франківськ приїхало багато різних компаній. Сьогодні йдемо на виробництво еротичних товарів.
Війна вплинула на наш бізнес, тому що весь березень ми були без, без прибутку, тобто в нас були там фінансові резерви, і ми змогли виплатити зарплатню нашим співробітникам. Ми зупинили виробництво, ми закрили сайт, тому люди не мали можливості купляти в нас нічого. Та вже ж там прибуток, який ми отримували з гіфт-карт, був мінімальним. З самого початку війни повідомили клієнтів, що будуть затримки, тому що ми не маємо змогу зараз виробляти, але ми дуже здивувалися, приємно здивувалися, що більша частина клієнтів сказала, що вони готові чекати, вони розуміють, що йде війна, і вони підтримують нас там фінансово і інформаційно, і будуть чекати, скільки потрібно. Наша компанія Anoises, вона займається виробництвом ексклюзивних еротичних виробів, аксесуарів. Ми є найбільшим виробником еротичних виробів в Україні, і ми єдині, хто займається одразу ж трьома напрямками різними. Це і текстиль, і латекс, і, і шкіра. У нас є також два види шкіри, тобто на українському ринку немає більше жодних брендів, які займаються тим самим у таких ж обсягах і з такою ж якістю продукції. У нас досить великий асортимент різних виробів еротичних. Це і бондажні комплекти для Б Д С М. Тут у нас є шкіряні портупеї, жіночі і чоловічі. Тут бодісьюти, які вдягають і під час сексу, і на різні вечірки, світські івенти. Тут, наприклад, корсети, в якому навіть була Мадонна у своєму кліпі. Ми думали про те, щоб перевести наше виробництво в Європу, були такі думки, але через те, що в нас велика частина команди з чоловіків, тому це було просто неможливо, і ми вирішили це переміститися до Західної України. Ось, а на Західній Україні не так багато вже і е, таких великих міст. Не знаю, якось інтуїтивно сподобався Івано-Франківськ. Це було дуже швидко рішення. Це таке місто, яке приємне для бізнесу. Воно трохи менше, ніж Львів. У Львові було б складніше знайти житло для багатьох членів команди, тому ми вирішили брати Франківськ, тому що тут є потрібна інфраструктура. Ми чули про промприлад, і тут взагалі така цікава спільнота людей, дуже креативних хлопців та дівчат. Ось, і це зручно, тому що це у центрі міста, тут є можливості для виробництва.
Найважче було з обладнанням. Ви ж розумієте, що перевести чотири роки роботи за два дні – це досить, досить складно на інший кінець країни. Заказали машини, знайшли, знайшли людей, які зможуть нам допомогти в цьому, і перевезли все, спакували за два дні. Наш колектив зараз близько тридцяти людей. Житло – це був такий найскладніший момент, тому що ми приїхали десь у середині березня чи під кінець березня, і тоді ще були такі проблеми з житлом. Ось, але спочатку ми розмістилися у частини команди у хостелі, а потім ми по-, пооб'єднувалися по два чи по три, по три людини, ось, і так знайшли житло. Дуже багато людей а, написали такі неоднозначні коментарі, але дуже багато людей підтримали, тому що це робочі місця, тому що це податки і гроші в країну. І це, ну, не, думаю, що не дуже важливо, який саме продукт, важливо, що це можливості для саме цього регіону. Ми продаємо на увесь світ. Наш головний ринок збуту – це США, Сполучені Штати та Європа, Австралія, Канада тощо. Декілька днів тому отримали заказ з Франківська. Плануємо повернутися в Київ, тому що це є дім для багатьох, для усіх членів нашої команди, для більшості. І дуже сумуємо за цим містом і думаємо, може у кінці літа, чи, чи раніше, чи трохи пізніше, дивлячись на... Будемо дивитися на ситуацію в Україні, але дуже подобається Івано-Франківськ, але ми дуже сумуємо за нашим рідним містом.